Сам по собі високий артеріальний тиск спровокувати епілептичний напад не може. Але високий артеріальний тиск може викликати енцефалопатію, тобто порушення кровозабезпечення або всього головного мозку, або якогось його діляночки, а оце порушення кровозабезпечення може викликати епілептичний напад. І з другого боку, епілептичний напад зазвичай це стрес для організму. Іде дуже великий викид стресових гормонів. Адреналін, кортизол, тобто це ті гормони, які підвищують тиск. Тобто епілептичний напад, він завжди на перших етапах протікає з трохи підвищеним артеріальним тиском. Тобто, що причина, що наслідок, ну тут треба трошки розрізняти. Якщо у людини стався епілептичний напад, поміряли артеріальний тиск, в нього завжди сто двадцять, а зараз сто сорок, не, не дуже піднявся тиск, там десять-двадцять міліметрів, а зараз сто сорок, то не факт, що це підвищення артеріального тиску викликало епілептичний напад. А якщо людина гіпертонік, і в нього були вже гіпертонічні кризи, і під час одного з кризів, таке буває рідко, але все ж таки буває. Або під час кризу гіпертонічного, або після нього стався епілептичний напад, треба шукати такий осередок, мабуть, ішемії в головному мозку. І, скоріш за все, оцей високий артеріальний тиск привів до ішемії, а ішемія призвела до епілептичного нападу. Ну, десь так.